Є дивна країна, де все чарівне, там звірі розмовляють, дерева мову мають, добро і правда завжди перемагають. Діти, я знаю, що ви дуже любите подорожувати, і сьогодні пропоную вам здійснити подорож до чудової країни, країни казок. Вона надзвичайно чарівна та гарна. Чи готові ви до зустрічі з казковими героями? Тож рушаймо. Діти, дивіться, а хто це сидить на пеньочку та плаче? Зайчик-побігайчик плаче, тому що в його хатині страшний звір сидить. Давайте, дітки, заспокоїмо зайчика-побігайчика і пограємо з ним.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеперяє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеперяє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі плеча сидить зайчик, він ніжками чеперяє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик.
Зайчику добре з нами грати, але треба з хатки звіра страшного виганяти. А хто тут у зайчиковій хатці? Так, коза дереза. Боїтеся, діти? Ти, коза, нас не лякай, краще казкові загадки з нами відгадай.
На городі виросла, восени велика стала. Дід почав усіх гукати, час красуню витягати. З якої казки? Так, ріпка. Любі діти, коли йшов, по дорозі це знайшов. Це хатинка невеличка, це у казці рукавичка. Від діда та від бабки втік я із хатки. У лісі зустрівся з ведмедиком, зайчатком. Котився весь день по зеленій травиці, аж доки на зуби потрапив лисиці. Колобок. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує і плаче бабуся, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте знесу. Курочка ряба. Хто до нас прийшов на свято? Вередливий та пихатий, вередлива та коза. Це у казці коза дереза. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає, біжить котик рятувати, в лисиці півника забрати. Так, казка «Котик і півник». Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок. Зловив зайця, лиску й вовка, ще й ведмедя приволок. Від ножа, щоб врятуватись, постаралися вони для дідуся і бабусі подарунки принести. Так, солом'яний бичок. Дівчина, хоч і кривенька, роботяща, моторненька, як гніздо її спалили, то з качками полетіла. Всі ви знаєте цю казку, тож назвіть її, будь ласка. Кривенька качечка.
Підробив він голосок, став на маминім співати. Здогадалися малята? Вовк не наша мати. Так, це казка "Вовк і семеро козенят". Малята, подивіться, хто це? Лисичка несе півника. Лисичка відпустить півника лише за однієї умови, якщо ви виконаєте її завдання. Вона побачила в лісі оголошення, та от біда, не може відгадати їх авторів. Приходьте до мене в гості, адреси не маю, свій будинок завжди ношу із собою. Равлик. Друзі, кому потрібні голки, звертайтеся до мене. Їжачок. Набридло повзати, хочу літати. Хто позичить крила? Гусениця. Прошу розбудити мене навесні, приходити краще з медом. Ведмідь. Допоможу всім, у кого зламався будильник. Так, півник. Погляньте, хто це? Так, це фея. В неї є чарівна скриня. В ній є різні речі, які залишилися від загублених казок. Допоможіть, будь ласка, повернути річ у казку. Молодці! Казка вчить, як на світі жить. Хто казок багато знає, той завжди перемагає.